Слава Україні! Отже, шановне товариство, дуже приємно всіх вас тут бачити. Бачите, навіть погода, яка у нас сьогодні казкова. Багато років не було у нас такої погоди. І цим Діва Марія, на честь якої ми зараз тут зібралися, на честь Пресвятої Богородиці, її покрови, яка завжди була заступницею всього козацького товариства і всього українського воїнства. Ми зібралися тут, щоб перше вшанувати пам'ять тих людей, які, захищаючи нашу державу, гордо і самовіддано боронили нашу землю і склали за неї свої життя. Я пропоную вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання. Дякую, шановне товариство. Ну і звісно ж, ми дуже раді бачити тут і молоде покоління, і тих людей, які вже зараз тренуються і вишколюються, і готові стати на захист своєї держави, і вже боронять наші кордони і нашої області, і знаходяться в Донецькій області. Батальйон «Sicheslav» зараз вже висунутий в зону АТО. Три взвода зараз несуть там бойове чергування. От, маю повідомити, що всі надходження від фестивалю, які сьогодні будуть зібрані, виторгувані і тому подібне, будуть передані на потреби батальйону «Sicheslav», тої її частини, яка зараз знаходиться в АТО. Вони дуже потребують тепловізора, тому завдання на цей фестиваль для нас – зібрати суму, яка дозволить придбати тепловізор, передати його бійцям Січеславу, які знаходяться в АТО. По завершенні фестивалю я прошу всіх бажаючих підійти до рахункової комісії, яка буде перераховувати скриньки, щоб засвідчити суму, яку ми зібрали. По цій сумі буде конкретний звіт, він буде опублікований в інтернет-ресурсах самооборони Майдану в Дніпропетровській області. І на персональне звернення любій людині ми готові будемо прозвітувати про ці гроші. Ну а зараз я всіх вас запрошую до святкування. Бажаю, щоб цей день був от до наступного року, щоб та атмосфера і той настрій, який створиться тут на цьому фестивалі, щоб він супроводжував вас всіх до наступного року, до наступного нашого фестивалю. Будемо молитися Пресвятій Богородиці, щоб накрила вона своїм омофором весь наш народ, всю нашу благословенну землю, щоб дали нам спромогтися побороти і перемогти всіх ворогів, які лізуть сюди до нас і намагаються нас вчергове покріпачити і поработити, розтоптати нашу державність І нав'язати нам своє бачення, як нам жити. Отже, ми будемо жити в нашій державі так, як нам треба, як ми того потребуємо, і спроможемося жити самодостатньо, вільно і заможно на нашій Богом даній землі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
А Путін?